Сьогодні хочу спробувати плавлений сирок шоколадний спробувати зробити. Беру кілограм сиру, підігріваю три-чотири хвилини в мікроволновці, добавлю сіль, цукор і какао, і соду в кінці. Так, добавляю щепотку солі, дві ложки цукру, три ложки какао столових і перемішую. Перемішала з какао, поставлю ще на дві хвилини в мікроволновку ще трошки підігріти сир. Так, сир підігрівся достатньо. Всипаю чайну ложку соди і знову перемішую. Покажу пізніше результат. Добавила п'ятдесят грам масла.